Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! У сьогоднішній день на Божественній літургії ми продовжимо слухати євангельський уривок від апостола Іоанна. Ісус же сказав їм: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто вірує у мене, ніколи не буде спраглим». Таке звернення Господа для кожного із нас повинно стати догматом нашого життя.
Цього дня Свята Православна Церква молитовно вшановує мученика Саву Стратилата, і з ним сімдесят воїнів, що загинули за Христа у двісті сімдесят другому році. Мученик Сава походив з готського племені. Своєю хоробрістю він досяг високого чину воєводи Стратилата і служив при імператорі Авреліані. З юності Сава був християнином і у душі своїй та впродовж життя слідував заповідям Христа, допомагав незаможним, відвідував у темницях ув'язнених християн. За чисте і добродійне життя святий отримав від Господа дар чудотворення і іменем Христа почав зцілювати хворих та виганяти бісів. Проте, коли імператор довідався, що святий Сава християнин, він зажадав від нього зречення. Тоді мученик скинув військовий пояс і мужньо підтвердив, що не залишить свою віру. За що його і піддали тортурам. Опалювали свічками, кинули в котел зі смолою, але на диво усім мученик залишався неушкодженим. Тож, побачивши його муки і непереборність його віри, сімдесят воїнів увірували у Христа, за що відразу і були покарані. Їм відсікли мечем голови. А святого Саву кинули в темницю. Опівночі під час молитви мученику з'явився Христос і осяяв світлом своєї слави. Спаситель наказав йому не боятися, але дерзати. Укріплений вірою в Господа, мученик Сава переніс на ранок нові муки, а потім його потопили у річці.
Дорогі краяни, у цей день Світлої Седмиці ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, кого ми називаємо Сава, Алексій та Сергій. Возлюблені, щоразу, звертаючись у своїх молитвах до Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати: Воскресіння Христове – твердий камінь віри православної, бо ж апостол Павло вчить: якщо Христос не воскрес, то проповідь наша марна, марна і віра наша.